Доброго дня, шановні. В попередньому відео я вам показував, що орки зробили з нашою хатою. А зараз хочу показати, що плануємо робити цією весною і що в нас зараз відбувається. Це в нас десь прошлом, позапрошлим роком ми закладали невеличкий садок. Це оріхи, казали, звісно, що вони американські, але вони, мабуть, якісь перевертні. От. Таке поприймалося. Плодів ще не бачили, може, в цьому році щось буде на цих деревах. Пообрізали трохи по осені, молодняк посадили. От, обрізку зробили десь отаку. Зараз потепліє. На слідуючій неділі будемо вже обробляти мідним купоросом, бо вже буде стала температура десь 15-16 градусів в нашому регіоні. Це слива в нас така гарна. Розмір десь, ну, отакий. Це яблука. Яблуньки старі, але дають десь, ну, кожна кілограм до 100, десь відер 10-12 кожна яблуня дає. Ось такі це вишні чорноплодні. Далі горіх. Це у нас такі теплички. Теплички колись вітер пошматав, треба буде зняти. Теплички колись притягували ще з окупованого Криму, там в Сімферополі на заводі робили їх. І вони вже мені вірою і правдою служать. Ну, це десь з 2010 року, це почти 15 років. Ну, і такі деревця в нас ось, яблуньки, теж вони гарно плодоносять. Всі різні. Це передня біла, то краснобокуваті такі. Ну і город ми будемо засаджувати в цьому році гарбузом. Прошлий і позапрошлий рік ми пробували, десь знімали до 3-4 тонн гарбуза гітара, який їстівний, йде в кашу. Так що в цьому році теж, мабуть, будемо це робити. Так, коротко все. В подальшому буду вас інформувати, якщо комусь цікаво, покажу, як ми будемо бризкати дерева і що з цього далі вийде. Гарного всім дня!